Вітаю всіх! Сьогодні хочу поговорити про дуже цікаву тему, яка пов'язана саме із продажем вживаних товарів на таких платформах, як OLX, Instagram та Prom.ua. Також розберемо, що там відносно нових податків з 1 березня і зрозуміло, які є ризики, якщо ви продаєте вживані товари через дані платформи і чи потрібно сплачувати податки, і що може статися у разі, якщо ви їх не сплачуєте. Ну і перш ніж починати розбирати дану тему, хочу вам повідомити про те, що в принципі продавати вживані товари через дані платформи можна. В принципі, інших площадок просто немає, тому їх можна використовувати для реалізації вживаних товарів, які належать вам на праві приватної власності. І зрозуміло, якщо ми подивимося на Податковий кодекс України, то там чітко зазначено, що якщо це ваші особисті речі, ви ними користувалися, ви маєте право їх продати. І дійсно, нещодавно була інформація про те, що за продаж вживаних речей будуть вас примушувати сплатити податки від їхньої реалізації. Але нещодавно податкова спростувала дану інформацію і повідомила, що якщо ви продаєте 3-4 посилки, наприклад, там в місяць, то в принципі нічого не потрібно сплачувати і нічого вам за це не буде. Але потрібно також, друзі, розуміти, що не все так просто. На практиці це виглядає зовсім інакше і це потрібно мати на увазі. Ну і на продовження теми хочу вам повідомити про те, що податкова в одному із своїх виступів відносно розкриття даної теми повідомила про те, що особи, які продають товар через OLX і вони є вживаними, ФОПа відкривати не потрібно. Але є дуже велике але, і яке є досить таким серйозним для пересічних громадян. Чому так? Тому що фактично податкова на сьогоднішній день бачить ваші перекази з карти на карту. І зрозуміло, чим більше переказів на карту, тим більше питань буде саме до вас. Чому це так? Тому що, якщо, наприклад, ви є особою, яка, наприклад, там має вживані товари, да, і вирішили продавати різні, наприклад, там одяг чи якісь там речі побутового вжитку через OLX. І зрозуміло, що податкова в своїх повідомленнях повідомляє, що на їхній погляд 3-4 посилки в рік це вже є систематично. Тобто, а якщо систематично, значить особа продає не просто свої речі побутового вжитку, які є особистими, да, а продає, в принципі, товари для отримання відповідного доходу без реєстрації фізичної особи підприємця, тобто що відповідає певним критеріям для отримання уже офіційного доходу, але ухилення від сплати відповідних податків.
Тому тут виникає дуже багато різних питань, як ви продаєте дані вживані товари. Якщо, наприклад, ви продаєте, як моя дружина інколи продає дитячі речі, там 3-4 якихось там кофтинки чи штанів продає там за місяць, то це прям, я не знаю, в ідеалі, да? То зрозуміло, що там та сума набирається там до тих 2000 гривень, то зрозуміло, податкова розуміє, що в принципі до них питань немає, оскільки це вживані речі, дитячі, продаються вони не систематично, бо можуть продаватися, можуть не продаватися, і зрозуміло, тут питань взагалі ніяких немає. Але ж якщо, наприклад, ви продаєте систематично, як от був випадок у мого одного із клієнтів, який потрапив у ДТП, розбив свій автомобіль Toyota і для того, щоб компенсувати завдані йому збитки, вирішив продати даний автомобіль повністю по запчастинах, тому що автомобіль ремонту вже не підлягав. То зрозуміло, що коли він продавав дані запчастини, продаж даних запчастин був регулярним, тобто в нього було, в принципі, дохід становив десь 300 тисяч у місяць від продажу даних запчастин. І дійсно, він продавав даний товар через OLX і відправляв їх через нову почту. Тобто зрозуміло, що кошти надходили з різних рахунків від фізичних осіб, він отримав відповідний дохід, податкова це помітила і, зрозуміло, прислала йому повідомлення про те, що він отримав дохід і повинен заплатити з них податок, і, зрозуміло, йому заблокували рахунки, тому що фінмоніторинг побачив, що надходить дуже багато різних платежей від різних інших осіб. І в такому випадку потрібно, зрозуміло, повідомити в податкову, що це дійсно, наприклад, не отримання доходу від підприємницької діяльності, а отримання саме особистих, отримання коштів від особистих речей, які він продає. Да? Тобто, що це його особистий автомобіль, він його там на підставі чого там придбав, чому він його розібрав і чому він його продає. І так само для того, щоб розблокувати і пройти фінансовий моніторинг. Тобто це все можливо, це все проходиться, але в принципі це час і проблеми. І також на що потрібно звернути обов'язкову увагу, як ви продаєте даний товар. Зрозуміло, якщо ви продаєте даний товар через особисту свою сторінку як фізична особа, то тут менше виникає питань відносно податкової, тобто, бо вони можуть зробити відповідно якусь контрольну закупівлю, і відповідно є переписка, вони дивляться, який кабінет, чи це фізичної особи, чи це кабінет на OLX для бізнесу, да? Там є різні ж варіанти. І потім вони бачать, що товар, наприклад, прийшов новий, то зрозуміло, значить ви ухиляєтеся від сплати податків і відповідно ведете підприємницьку діяльність, яка не зареєстрована. Або, наприклад, якщо ви продали вживану річ, по ній видно, що вона вживана і не систематично, то питань до вас не буде.
Ну, я думаю, друзі, з OLX ми дещо з вами розібралися. Але стоїть також дуже поширене питання – це Інстаграм. Я думаю, немає жодної людини, яка не має відношення до Інстаграму і не купувала, не продавала або хоча б не дивилася рекламу, яка ну, тобто масово, да, от в Інстаграмі повністю заповнена. І зрозуміло, що через Інстаграм також ведеться дуже багато різної продажі товарів, надається різні послуги, і податкова вона також перевіряє інформацію, яка знаходиться на вашій сторінці. Перше, що вони дивляться, чи ведете ви блог, рекламуєте різні товари, як ви приймаєте оплату, чи запускаєте ви таргетну рекламу, чи не запускаєте. Тобто податкова перед тим, як задати вам відповідне якесь питання, вона аналізує повністю всю систему, яка у вас відбувається. Тому що зрозуміло, якщо ви, наприклад, ведете сторінку в Інстаграмі і повідомляєте, що ви там продаєте якісь там товари, там, чи якісь надаєте послуги, і зрозуміло підключаєте до цього рекламу, і не зареєстровані як фізична особа-підприємець, то вони замовляють дійсно у вас, наприклад, якийсь там товар, ви їм присилаєте, квитанції про це не надаєте, кошти приймаєте на особливий рахунок, наприклад, як фізичної особи, то зрозуміло, вони роблять відповідну закупку і після того вас відповідно оштрафовують на досить таку неприємну суму коштів, як для вас. Тому що виникає зразу питання, якщо ви ведете підприємницьку діяльність, чому ви не зареєстровані? І щоб ви собі розуміли, штраф за незареєстрованого фізичного особу-підприємця від 17 до 34 тисяч гривень. І зрозуміло, якщо ви неправильно здійснюєте фіксацію, то це також штраф ще більше. Отже, друзі, проаналізувавши дану інформацію, то є певні, от, да, такі певні поради. Якщо ж, наприклад, ви продаєте там одну-дві речі, там, да, от вживано через OLX, просто як, наприклад, там, дитячі речі, то взагалі вам хвилюватися не потрібно. Якщо ж ви продаєте, наприклад, велику кількість речей через інтернет-платформи або, наприклад, там, здійснюєте так якусь роздрібну торгівлю, то, зрозуміло, все ж таки краще працювати вам як фізична особа-підприємець, тому що це набагато простіше, спокійніше і, в принципі, легально краще працювати. Наприклад, да, якщо ви дійсно там продаєте товари на 200 тисяч, да, от просто змоделюємо ситуацію, і вам ці кошти заходять через електронну систему, наприклад, вам на особливий рахунок на карточку, то зрозуміло, що краще оформити другу групу фізичної особи підприємця і спати собі спокійно. Заплатили 5 тисяч гривень податок, і, в принципі, до вас взагалі ніяких питань немає, тому що в основному вас будуть купувати товари, це фізичні особи, ну, тобто, да, люди, пересічні громадяни, і, в принципі, ніяких питань немає. Тобто це вам спокійніше і набагато краще, ніж продавати, да, от, в темну працювати.
І якщо ви, наприклад, попадаєте от під перевірку податкової, вони виявляють, що ви працюєте неофіційно і ухиляєтесь сплати податків, то ви сплатите 20, ну, получається, да, десь 23% податку на цю всю суму, яку не доведете, що це вживані товари, що ви, наприклад, там, це ваші особисті, якими користувалися, і плюс заплатите ще й штраф. Тому простіше, якщо дійсно здійснюєте торгівлю, краще оформити фізичну особу підприємця і працювати собі спокійно і не мати жодних проблем. Головне, що, друзі, хочу додати, це те, що податкова, вона не шукає бабусю, яка продає там якусь там маленьку кількість товарів у себе там на вирощено на огороді, да, і продає їх на вулиці для того, щоб якось вижити. Вони це все не роблять. Вони дивляться на тих осіб, які продають великою кількістю товари через електронні платформи і дійсно ухиляються від сплати податків. Тому тут потрібно бути дуже обережним, аналізувати всю ситуацію і приймати відповідне рішення, як працювати саме вам для того, щоб не потрапити у відповідну велику халепу. Дякую, друзі, вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, тисніть лайк, робіть підписку і пишіть свої коментарі, як часто ви продаєте товари через різні платформи, чи оформили підприємську діяльність, чи не оформили, і свої історії, якщо вони у вас були на практиці, як, наприклад, у мого одного із клієнтів. Ну, а з вами тут, як завжди, був я, адвокат та засновник юридичної компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим Юрійович. Дякую за перегляд, всім пока, до нових зустрічей!